Привіт! З вами Вікторія Жидок, і ви на каналі Western Bid UA, де ми говоримо про Etsy і не тільки. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. І сьогодні говоримо про персоналізацію ваших виробів, коли покупець може змінити щось у товарі під себе. Ну, ім'я на чашці, ініціали на обкладинці, колір, дата або побажання. Це тренд, що не втрачає актуальності, останнім часом набуває ще більше обертів. І це реальний спосіб виділитися серед тисячі конкурентів. Проте, чи справді це так, дивіться далі. Розберемо всі плюси і мінуси, і наприкінці я поділюсь з вами ексклюзивною новиною від Western Bid, що зацікавить всіх тих, хто користується нашим fulfillment-центром. Насправді персоналізація – це глобальний тренд у e-commerce, а не лише на Etsy. Якщо ще кілька років тому персоналізація була приємним бонусом, то зараз це сильний інструмент продажів як на маркетплейсах, так і у власному інтернет-магазині. Дослідження, проведене компанією Deloitte, виявило, що 36% споживачів у 2024 році активно шукали кастомізовані товари, що свідчить про зростаючий попит на індивідуальні рішення. Якщо трошки відволіктись, то я була дуже здивована, коли побачила опцію з персоналізацією на сайті Notino. Ну, я думаю, дівчата мене зрозуміють. Тут при виборі парфюму або косметики можна за додаткову плату зробити гравіювання на флаконі. І це дійсно прикольно, якщо ти купуєш щось на подарунок. Ну, а тепер давайте розберемо всі плюси і мінуси персоналізації. Це моя суб'єктивна точка зору, бо ми не робимо масової персоналізації на нашому виробництві. В нас є декілька товарів, які мають таку опцію. Тому якщо серед наших глядачів є продавці, хто спеціалізується на персоналізації, то буду дуже рада, якщо ви доповните мій список. За основу для прикладів я візьму майданчик Etsy, бо він найбільш адаптований до персоналізації. Ну, я б сказала, що це платформа емоційного шопінгу, бо 75% покупців приходять сюди саме за унікальними кастомізованими товарами для себе чи на подарунок. Тому, відповідно, персоналізація дорівнює збільшення продажів, і це перший плюс. Ось дві футболки. Перша просто з написом Best Dad Ever, а друга з можливістю додати фото або текст з цим же надписом. Як вважаєте, котра з них продається краще перед Днем батька? А давайте перевіримо це через eRank. Бачимо, що ці лістинги мають майже однаковий вік і виставлені нещодавно. Просто зверніть увагу на очікувану кількість продажів на місяць. Без персоналізації лише 2 продажі, а то, що з персоналізацією 214.
Неймовірно, уявляєте? Наступний плюс – персоналізація – це підвищення середнього чека і маржинальності. Всі персоналізовані товари мають вищу сприймаєму цінність для покупців. Відповідно, люди готові платити більше за унікальність і додатковий сервіс. Повернемося до наших футболок. Бачимо різницю в ціні майже з 15 доларів до 26 доларів плюс-мінус за однакову якість. Так, звісно, собівартість кастомної футболки буде вище, ну, максимум на 1-2 долари, а маржинальність буде вищою в рази. Я знаю, що багато продавців, які, щоб зробити персоналізацію, самі купують цю послугу. Ну, наприклад, друк на замовлення або гравіювання, не маючи для цього власного обладнання, і непогано заробляють на персоналізації. Ну, а потім вже згодом, якщо все виходить, вони інвестують і закуповують відповідне обладнання. Ще одним плюсом є виділення серед конкурентів. Унікальний товар з персоналізацією не можна легко скопіювати або знайти дешевше. Ви створюєте щось індивідуальне, унікальне, що важко змінити. І це насправді є конкурентною перевагою. Також до плюсів персоналізації можна віднести можливість розширення цільової аудиторії, що гарантовано збільшить трафік у ваш магазин. Завдяки персоналізації можна вийти на ринок подарунків, корпоративних замовлень, весіль, річниць та інших різноманітних подій і свят. А це вже дуже великий сегмент. З цього витікає ще один плюс – стійкий емоційний зв'язок з вашим покупцем, а відповідно це більше повторних покупок і лояльності. Плюсом персоналізації також є і те, що у таких лістингів показник якості вищий, тому що з такими лістингами потенційні споживачі краще взаємодіють, частіше додають до обраного і купують. Таким чином, ваш лістинг буде мати вищий рейтинг в пошуковій видачі. Ну і якщо ми будемо говорити про доставку персоналізованих товарів, то до плюсів можемо віднести і те, що такі товари майже не повертають, бо за правилами Etsy кастомізовані товари не підлягають поверненню. Погодьтесь, це також такий жирний плюс, бо я, наприклад, маю деякий відсоток повернень, що вимагає додаткових витрат і проблем з повторною реалізацією. Ну, а щодо мінусів, то, якщо чесно, то я багато їх і не нарахувала. Ну, виправте, будь ласка, мене в коментарях, якщо я помиляюсь. Найбільшим мінусом, ну це особисто для мене, є збільшення часу на обробку замовлень. А окрім часу, це ще І ресурси. Ви не можете відправити товар одразу після того, як отримали замовлення. Треба зробити макет, погодити все з клієнтом і, до речі, не один раз. І тут порада для всіх: чим детальніше та зрозуміліше ви пропишете інструкції щодо замовлення персоналізації, тим менше часу буде у вас йти на погодження з покупцем. Проте іноді доводиться чекати на відповідь клієнтів, щоб затвердити макет, і це затягує відправку. Ну і другим мінусом, що витікає з першого, є підвищення навантаження на самого продавця. На жаль, не можна автоматизувати кастомні замовлення. Потрібно постійно працювати з індивідуальними запитами, це забирає час і ресурси, особливо якщо ви працюєте без команди. Також з персоналізацією є і певні ризики, ну, які мають враховувати продавці. І я б, до речі, не сказала, що це мінуси. Ну, наприклад, ризик помилок у персоналізації. Ім'я не те написали, обрали не той колір, не підтвердили макет, ну і готово, зіпсований виріб і незадоволений клієнт. Ще одним ризиком є дотримання заявлених термінів доставки. Тому тут потрібен контроль цих термінів, також потрібно обрати для себе надійний спосіб доставки. Звісно, це може бути дорожче, проте покупець отримує своє замовлення вчасно. До речі, дуже багато наших клієнтів обирають експрес-сервіси доставки, щоб спати спокійно, напевно. Хоча, звісно, ризики збільшуються під час високого сезону продажів. Заходьте на наш калькулятор пересилки та ознайомтесь з термінами та цінами на доставку різними способами, щоб обрати для себе найкращий варіант. Посилання на калькулятор залишу в описі під відео. Але наша компанія пропонує мінімізацію всіх цих ризиків і перетворить всі мінуси на плюс. Особливо це стосується тих наших клієнтів, хто користується послугами нашого fulfillment центру і відправляє свої товари на наш склад. Тому для вас доступна послуга персоналізації ваших товарів прямо на нашому складі в Майамі. Це крута можливість, яка дозволить вам продавати більше, доставляти швидше, витрачати менше, без купівлі обладнання, складної логістики і втрат по часу. В описі під цим відео залишу детальну інформацію про цю послугу, проте в мене для всіх є ще одна крутезна новина. Наша компанія пропонує безкоштовне гравіювання по дереву і металу площею до 10 квадратних сантиметрів для товарів, що знаходяться на нашому fulfillment центрі. Тому, якщо ваш товар вже на нашому складі, не зволікайте, швиденько налаштуйте опцію персоналізації в лістингах і отримайте додаткові переваги, які ми з вами і проговорили вище. Дійсно, настав час спробувати.
Отже, персоналізація – це не просто модний тренд, як бачите. Я б сказала, що це стратегічний напрямок розвитку бізнесу для продавців, які хочуть виділятись на ринку, продавати дорожче, отримувати більше задоволених клієнтів і будувати емоційний зв'язок із покупцем. Це чудовий інструмент для підвищення цінності продуктів, середнього чеку та лояльності клієнтів. Але продавець повинен бути готовим для додаткових витрат часу, ресурсів і відповідальності. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі у новому відео.